В ефірі Одеського державного телебачення ви дивитесь новини «Факти». В студії Тетяна Захарян. Я вас вітаю. У Костянтинівці на будівлі міськради встановлено прапор України. Рота спецпризначення завершила розмінування будівлі міськради міста Костянтинівка Донецької області. Про це міністр оборони України Валерій Гелетей доповів президенту України Петру Порошенку. Як повідомляє прес-служба глави держави, також міністр оборони доповів главі держави про поточну ситуацію в зоні антитерористичної операції. Увечері президент проведе нараду з керівниками силових відомств щодо плану подальших дій, відзначили в прес-службі. Відновлення інфраструктури, яка була пошкоджена внаслідок бойових дій у Луганській і Донецькій областях, розпочнеться після оцінки завданих збитків. Про це заявив міністр інфраструктури Максим Бурбак на брифінгу в Кабінеті міністрів. Також міністр розповів, що наразі створюється робоча комісія, яка вивчатиме ситуацію щодо суми збитків, після чого відразу ж почнеться відновлення пошкодженої інфраструктури. Також Максим Бурбак зазначив, що за попередньою інформацією в Луганській області потрібно відновити 705 кілометрів доріг, у Донецькій – 228 кілометрів. Також відновленню у цих областях підлягають по 3 мости і по 2 штучні споруди.
Після успішного завершення бойової операції по звільненню міст Краматорська і Слов'янська від терористів нами було одержано доручення прем'єр-міністра Арсенія Яценюка стосовно вжиття всіх заходів для відновлення робот і систем життєзабезпечення нас у цих містах. Міністерство інфраструктури і усі підпорядковані нам підприємства оперативно включилися в ці роботи. Наразі ми знаємо, що створено міжвідомчий координаційний штаб на базі Державного координаційного центру Державної служби надзвичайних ситуацій.
Тіло патріарха Української православної церкви Володимира віддали землі після божественної літургії, яку відслужили прямо на Успенській площі у Києво-Печерській лаврі, а також після відспівування і хресного ходу. Труну обнесли навколо будівлі Успенського собору Києво-Печерської лаври, віднесли на братське кладовище на території Верхніх печер. Територія навколо Успенського собору з самого ранку була встелена квітами, в основному білі ромашки. Митрополит любив саме ці прості, але витончені квіти.
Їх приносили прості парафіяни, які прийшли провести Блаженнішого в останню дорогу. Площа перед Успенським собором заповнилася в лічені хвилини. Прийшло не менше 3000 людей. Одних тільки співробітників міліції, що забезпечували порядок, налічувалося близько півтисячі. Настоятелька Свято-Архангело-Михайлівського монастиря ігуменя Серафима перебувала з митрополитом Володимиром останні дні його життя. Вона каже, Блаженніший став сильно молитися за 4 дні до смерті. Він все розумів і чув до останньої хвилини. Коли перестав говорити, відповідав жестами, міг навіть очима. Так він молився за наш народ до останніх днів життя. Він знав, що відбувається в Україні, і дуже переживав. Завжди казав: «Живіть в мирі». Колишній президент Грузії Едуард Шеварднадзе помер на 87-му році життя. Про це сьогодні в Тбілісі оголосила його прес-служба. Шеварднадзе був одним із соратників Михайла Горбачова у проведенні політики перебудови і розрядки міжнародної напруженості. У грудні 1991 року він одним з перших серед радянських керівників визнав Біловезькі угоди і розпад СРСР. У листопаді 1995 року Шеварднадзе здобув перемогу на президентських виборах у Грузії. У 2000 році він був переобраний на цю посаду. Його президентство закінчилося відставкою під час революції троянд у Грузії в 2003 році. І до інших тем. До Одеси продовжують приїжджати біженці зі сходу України. Нині активісти допомогли вивезти та прихистити в нашій області півсотні людей зі Слов'янська та Краматорська. Серед них більшість жінок з маленькими дітьми. Наш кореспондент про це більш детально.
49 мешканців Донбасу вирішили перебратися до Одеси, поки в їхніх містах тривають перестрілки. Цього разу активісти допомогли виїхати жінкам, у яких є маленькі діти. Люди зізнаються, зараз у рідних домівках знаходитися дуже небезпечно, особливо коли в тебе на руках малеча.
Ну, знаете, когда там, у тебя восьмимесячный ребенок на руках и начинается бомбежка, да ты не знаешь, куда тебе бежать, как тебе спасаться, что тебе делать. Это очень страшно. То есть у нас дома как-то не предусмотрено условия, чтобы от бомбежек скрываться. Поэтому, не знаю, на пол ложились, старались подальше от окон держаться. Ну, было очень страшно, правда. То есть, ну, ребенок мой после этого грудного вскармливания не получает.
Допомагає цим людям знайти тимчасовий захисток в Одесі активісти благодійного фонду «Ассоль». Вони організували автобуси, які вивозять біженців з Донбасу. Фонд також назбирав для матерів з дітьми всі необхідні речі – памперси, одежу та продукти. Активісти зізнаються, все це їм вдалося зробити завдяки небайдужим одеситам.
Сегодня двоякие чувства. С одной стороны, радость и улыбка, что ты видишь их целыми и здоровыми, а с другой стороны, такая Тревога и горечь от того, что ты слышишь, о чем они говорят, потому что часть их семей осталась там, в основном это мамы и дети, а мужья их остались дома, кто-то охраняет дом, кто-то, может быть, по чью-то сторону баррикад. Мы не вмешиваемся в эту ситуацию, это совершенно нас не касается. Мы спасаем тех людей, кто хочет быть спасенным.
Зараз біженців з Донбасу активісти розмістили в одному з одеських готелів. Тут вони проживатимуть кілька днів. Після цього розселять по інших домівках. Частину людей у себе прихистять мешканці Одеської Бесарабії, які залюбки погодилися надати свої кімнати. Решта матерів з дітьми будуть жити в Затоці та на Кароліно-Бугазі біля моря. Спеціально для цих людей небайдужі одесити надали у користування свої дачі. Сергій Козачинський, «Факти».
До уваги тих, хто тимчасово приїхав зі сходу України до Одещини, штаб головного управління ДСНС України в Одеській області, координатор вирішення проблем переселенців. Телефонуйте за номерами 779 31 32, 725 64 49. Лінія працює цілодобово. Для кожної держави День Незалежності є важливою значною датою, адже саме це свято символізує утворення державності і є стартовою точкою самостійного розвитку країни. Для білорусів таке ж значення має їхнє національне свято – День Республіки Білорусь, що відзначається на початку липня.
День Республіки Білоруси відзначають 3 липня. Саме таку дату обрав народ Білорусі в ході референдуму 1996 року. Саме в цей день у 44-му році від окупації німецької армії був визволений Мінськ. В День Незалежності урочисті заходи проходять по всій країні. Втім, і за її межами про свято не забувають. Посольства і консульства, а також діаспори білорусів, що утворюють осередки своєї держави за кордоном, також долучаються до святкувань.
Этот праздник памяти и благодарности тем, кто был вместе с Беларусью на сложных этапах истории. День духовного единения нации, символ мужества и отваги, мира и стабильности, преемственности поколений, день национального возрождения нашего государства.
До своїх співвітчизників у день свята приєднався і посол Республіки Білорусь в Україні Валентин Величко. Він запевнив, що стосунки наших держав завжди були і будуть добросусідськими і миролюбними.
Мы это благодарны нашей братской соседней стране Украине, которую связывает не только общая река, не только вековая наша дружба, а мы воспитались на одной культуре, на славянской духовности. И всегда, во все времена, мы всегда чувствовали и взаимность, и взаимопонимание.
На сьогоднішній день Білорусь входить в десятку провідних лісових держав Європи. Це також країна озер. Їх тут нараховується близько 11 тисяч. Унікальні природні ландшафти, доброзичливі люди, а також економічний розвиток. Це і є Білорусь нашого часу. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
В Одесі відзначили 21-шу річницю з дня підняття прапора ВМС України на легендарному фрегаті «Гетьман Сагайдачний». На урочистостях побували наші кореспонденти.
Вони не раз брали участь у антитерористичних операціях. Вони вірно служили своїй справі та після численних подій в їх рідному Криму залишалися вірними Україні. Все це про екіпаж фрегату «Гетьман Сагайдачний», який цього року відсвяткував 21-шу річницю з дня підняття прапора МВС України на борту.
Фрегат «Гетьман Сагайдачний» – це флагман українського флоту. Флагман – це не просто морське слово. Флагман – це лідер, флагман – це зразок виконання конституційного долгу, вірності українському народу, це зразок готовності до виконання бойових завдань. Тому для українського флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний» – це лідер як в бойовій готовності, як в бойовій підготовці, так і лідер в зразковості виконання бойових завдань.
Ключовим заходом останніх років стало виконання фрегатом завдань у рамках антипіратської операції «Океанський щит» та «Атланта». Екіпаж протягом майже піврічного походу проявив мужність, витримку, високі якості військових моряків.
Я прийшов на корабель в 2011 році. Спочатку проходив службу як строкова військова служба, а потім мене так трошки затягнуло, і я підписав контракт і на час службу несу на кораблі. Служба, може, трішки і тяжкувата, ну, але кращий корабль, подобається.
Привітати екіпаж особисто завітав і мер Одеси Геннадій Труханов.
Корабль, в котором есть душа, душа, так вот душа корабля – это его экипаж. Я сегодня искренне поздравляю экипаж фрегата с днем рождения корабля. Хочу пожелать им успехов в боевой, как говорили раньше, и политической подготовке, быть преданными Конституции, законам Украины.
Ми приєднуємося до побажання та в свою чергу бажаємо залишатися єдиною і згуртованою командою і надалі з честю виконувати поставлені завдання. Анна Гринів, Дмитро Боровецький. Факти.
В Одесі працівники ДАІ провели рейд «Увага! Залізничний переїзд». Мета таких заходів – звернути увагу водіїв на необхідність дотримання правил дорожнього руху на переїздах. Адже такі ДТП мають найсерйозніші наслідки. Вони призводять до сходження поїздів, самі порушники отримують важкі травми або гинуть, а автомобілі після таких ДТП не підлягають відновленню.
Багато водіїв і пішоходів щодня перетинають залізничні переїзди. Ситуація, здавалось би, стандартна і не несе в собі будь-якої небезпеки. Але тільки якщо проявляти в ній обережність і слідувати правилам дорожнього руху на переїздах. Адже навіть незначний відступ від цих норм може призвести до трагічних наслідків і навіть загибелі людей. Для того, щоб мінімізувати трагедії з автотранспортом на залізничних переїздах, Державтоінспекція на території Одеси з 21 червня по 10 липня проводить операцію, спрямовану на профілактику порушень правил проїзду залізничних переїздів. У ході рейду до адміністративної відповідальності було притягнуто водіїв за проїзд залізничних переїздів при включеному забороненому сигналі світлофора.
Цель данных рейдов – обратить внимание автолюбителей на соблюдение, строгое соблюдение правил дорожного движения при проезде железнодорожных переездов, так как зачастую та трагедия, которая происходит на переезде, уносит как жизни людей, так и приносит беду в семьи людей, тех, которые нарушают правила дорожного движения при переходе и переезде железнодорожных переездов.
Згідно з чинним законодавством, за порушення правил дорожнього руху при проїзді залізничних колій водіям загрожують штрафні санкції у розмірі від 340 гривень. Якщо ж дії порушника призвели до створення аварійної ситуації, суд може призначити більш суворе покарання, аж до позбавлення права керування транспортним засобом. Працівники Державтоінспекції радять всім водіям бути вкрай обережними при переїзді залізничних переїздів і ретельно виконувати всі вимоги правил. Шановні водії, ще раз звертаємо вашу увагу на те, що категорично забороняється самовільно відкривати шлагбаум або об'їжджати його, а також об'їжджати транспортні засоби, що стоять перед переїздом, коли рух через нього заборонено. Будьте особливо уважні при проїзді залізничних переїздів, адже ваша дисципліна – це гарантія безпеки.
Продовжуючи тему, одеські правоохоронці провели профілактичну бесіду у дитячому таборі. Відділ кримінальної міліції у справах дітей ГУМВС Одещини у рамках проведення загальнодержавної операції «Літо-2014» провели бесіду з дітьми, які відпочивають у дитячому оздоровчому таборі «Вікторія», про недопустимість вживання неповнолітніми алкоголю та тютюнопаління.
Акція спрямована на забезпечення безпечного відпочинку дітей, попередження вчинення ними і стосовно них кримінальних та адміністративних правопорушень у період літнього оздоровчого сезону. Так, працівниками відділу кримінальної міліції у справах дітей спільно з представниками Одеської міської громадської організації «Твереза Одеса» в таборі була проведена лекція з використанням мультимедійних матеріалів щодо попередження негативних явищ у дитячому середовищі, в тому числі про шкоду вживання алкогольних напоїв та тютюнопаління.
Как проведение всеукраинской операции «Лето 2014» сотрудники криминальной милиции по делам детей регулярно посещают оздоровительные детские лагеря, в которых оздоравливаются наши дети. Сегодня в очередной раз наши сотрудники совместно с обществом «Трезвая Одесса» посетили социальный лагерь «Виктория», Где ребятам была прочитана лекция о вреде алкоголя, табакокурения.
Інна Велишковська, лектор громадської організації «Твереза Одеса», розповіла дітям про здоровий спосіб життя, про те, яку небезпеку приховує алкоголь і тютюн. Також вона повідала діткам про те, як вони діють на людину, родину та суспільство.
Мы пообщались с детьми о том, как алкоголь воздействует на мозг, воздействует на нервную систему, воздействует на сердце, на половые клетки и так далее. То есть я рассказала о том, почему алкоголь вредно употреблять, какие опасности это может нести как для отдельного человека, так и для общества в целом, и что нужно сделать для того, чтобы в нашей стране максимально снизить уровень употребления алкоголя и, соответственно, опасностей, которые это может за собой повлечь.
Представники кримінальної міліції у справах дітей ще раз нагадали молодим слухачам про адміністративну відповідальність за розпивання алкогольних напоїв і куріння в громадських місцях.
Это у нас уже стало традицией. Ежегодно по несколько раз сотрудники милиции приезжают к нам и проводят беседы, лекции, конкурсы с детьми с учетом их возрастных особенностей.
Правоохоронці сподіваються, що такі свята не залишаться без уваги і кожен день діти будуть користуватися їхніми порадами та зростатимуть добропорядними громадянами нашої держави.
В Одесі відкрилася персональна виставка заслуженого діяча мистецтв України, фотохудожника Володимира Ковальова. Для нього вона вже друга у біографії. Для шанувальників фотографії автор представив чимало робіт. У своїй більшості це вуличні пейзажі Одеси. На виставці присутні як кольорові, так і чорно-білі фотографії. Сам автор зізнається, на знімках майже не побачиш людей, але всі фотографії зроблені виключно для них, аби бути точнішим для їх максимального задоволення.
Я ставлю для себя задачу, чтобы люди, которые познакомились с моим творчеством, стали немножечко лучше, немножко добрее, немножко тоньше. Ну вот эти вещи, которые для меня очень важны.
В Одесі встановили новий рекорд. 50 осіб з України, Вірменії та Білорусі провели у нашому місті відкритий чемпіонат зі швидкісного складання кубика Рубіка. Киянин Іван Вінник з єдиної спроби побив рекорд України і розібрався з головоломкою за 7 секунд. Спідкубери – люди, які збирають кубик Рубика на швидкість, змагалися у кількох номінаціях, в тому числі зі складання кубика Рубіка наосліп, однією рукою, навіть ногами. До речі, другий результат по швидкості збирання головоломки наосліп показав одесит Артем Риляков. Варто відзначити, що за реєстрацію кожен учасник платив по 20 гривень. І всі зібрані кошти учасники передали до Центру профорієнтації для дітей-сиріт в Одесі.
Каракас, столиця Венесуели, розташована в мальовничій гірській долині. Субекваторіальний клімат і близькість Карибського моря надають цьому місту особливої латиноамериканської екзотики. З травня по листопад у Каракасі сезон дощів, а ось одеська ніч в Каракасі обіцяє бути спекотною і ритмічною, адже її нам подарує уродженець цього міста, керівник Одеського філармонічного оркестру Хобарт Ерл.
Ніч в Каракасі – саме таку назву має музична програма, яку вже декілька років поспіль кожного липня виконує Одеський філармонічний оркестр під управлінням Хобарта Ерла. Цього разу її відіграють 8 липня у залі філармонії, а 9-го на сцені оперного театру. Увазі слухачів представлять твори іспанця Мануеля де Фалії, аргентинського композитора Альберто Хінастери, а також тих музикантів, які причетні до створення колоритного латиноамериканського звучання. Традиційні шлягери венесуельської, аргентинської, мексиканської музики доповняться тарантелою Луї Моро Готшока.
Он был один из самых известных виртуозов фортепиано тогда в мире, но очень много насочинял разной карибской музыки. Он много из этих островов знал. И даже говорят о нем, он очень ключевая фигура в истории американской музыки, что дальнейшее развитие джаз без Готшок и то, что он написал, было бы по-другому.
Кожного року музична програма «Ночі в Каракасі» стає все більш насиченою. Раніше на сцені філармонії вже з'являлися пуерториканські та уругвайські музиканти. Цього разу солістом стане знаменитий італійський піаніст Франческо Лібета. Він вже грав у Одесі 10 років тому і в свій нинішній приїзд міркує про екзотичну музику, яку виконуватиме на сцені.
Ми обговорювали цю програму, що вона, безперечно, має бути екзотичною, стосуватися містичних земель Карибії, південноамериканського регіону. Але часом географічно далекі регіони набагато ближчі, ніж можна собі уявити.
Отож магічна і майже спіритична ніч в Каракасі поєднує латиноамериканське, іспанське, італійське і навіть арабське звучання. Таке музичне розмаїття можливе лише тут, в Одесі, під час ночі в Каракасі. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.
7 липня за народним календарем святкується День Івана Купали. У церковному календарі це свято народження Іоанна Предтечі. Прикмети й обряди Дня Івана Купали пов'язані з двома природними стихіями – вогнем і водою. На День Івана Купали ігрища та свята пов'язані з сонячним весіллям, купанням сонця в липневих водах. В День Івана Купали молоді люди по черзі стрибають через вогнище, вірячи, що цей ритуал принесе удачу і міцне здоров'я. Ворожіння на Купала були пов'язані з лікарськими рослинами і травами. Вважали, що в ніч на Іванів день рослини мають особливу магічну силу. Цілющу флору використовували для лікування людей та худоби, ворожили і застосовували їх в любовній магії. Травами відлякували нечисту силу.
Це були новини «Факти». Я бажаю вам лише гарних новин, доброго настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.